Добрий день, дорогі друзі! Розв'яжемо завдання одинадцяте від нуль п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року нашого каналу SimpleMath ен ем те. Знайдіть суму коренів рівняння х квадрат плюс два х відняти вісім дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. За теоремою Вієта сума коренів цього рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто мінус два. Оце мінус два і буде розв'язком цього завдання. Але, але у цьому завданні може бути рівняння, котре не має коренів. А щоб це рівняння було з коренями, нам потрібно, щоб дискримінант цього рівняння був додатній. Дискримінант знаходимо за формулою b квадрат мінус чотири а це. Коефіцієнт b – це два, це другий коефіцієнт. В квадраті мінус чотири помножити. Коефіцієнт – це число, яке е, стоїть перед х квадрат. Оце число один. І помножимо на це. Вільний член – це мінус вісім. Отже, отримаємо чотири додати мінус на мінус плюс тридцять два. Дискримінант дорівнює тридцять шість. Число тридцять шість більше нуля, тобто дискримінант додатній, тоді це рівняння має корені. І їх два. А нам було потрібно знайти їх суму. Якщо корені є, тоді теорема Вієта виконується, і сума коренів мінус два.
Все, завдання зроблено. Наступне завдання дванадцяте. Запишіть числа у порядку зростання. три у п'ятнадцятій, дев'ять у сьомій, двадцять чотири у четвертій. Бачимо, що основи цих чисел можна привести до однієї основи, до основи три. Отже, перше число три у п'ятнадцятій, так і залишається. Друге число дев'ять у сьомій. Але дев'ять, дев'ять – це три на три, тобто три у квадраті, та ще потрібно піднести до степеня сім. Ми знаємо правило. Степінь у степені треба показники перемножити, а основа залишається без зміни. два множимо на сім – це чотирнадцять, тобто показник чотирнадцять. Наступне двадцять сім у четвертій. двадцять сім – це три у кубі. І ще треба піднести до четвертого степеня. Знов основа залишається без зміни, а показники три, чотири множимо три на чотири – дванадцять. Отже, у порядку зростання, тобто починаємо з меншого та закінчуємо більшим. Найменше число три у дванадцятій. Наступне три у чотирнадцятій. І потім три у п'ятнадцятій. А ще таке, три у дванадцятій – це двадцять сім у четвертій. три у чотирнадцятій – це дев'ять у сьомій. Ну і три у п'ятнадцятій так і переписуємо. Ось така відповідь. Завдання виконали. Якщо є питання, пишіть, будь ласка. Наступне завдання. Діагоналі ромба десять сантиметрів і двадцять чотири сантиметри. Визначте периметр ромба. Периметр ромба. Тут літера А зникла кудись.
Розглянемо ромб А Б С Д. Його діагоналі А С та Б Д. Які ми знаємо властивості діагоналі ромба? Ми знаємо, що діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Отже, відрізок О А дорівнює відрізку О С. Якщо менша діагональ А С десять сантиметрів, то за властивістю діагоналі паралелограма А О дорівнює О С та дорівнює одної другої А С дорівнює одна друга помножимо на десять, тобто половина від десяти. Це п'ять сантиметрів. Аналогічно, друга діагональ теж точкою перетину ділиться навпіл. Отже, відрізок О Б дорівнює відрізку О Д дорівнює одна друга відрізка Б Д. Але за умовою друга діагональ, діагональ Б Д дорівнює двадцять чотири сантиметра. Отже, одна друга множимо на двадцять чотири, отримаємо дванадцять сантиметрів. Далі розглянемо трикутник Б О С. Ось такий трикутничок. Оце відрізок, оце відрізок у нас п'ять сантиметрів, а відрізок О Б дванадцять сантиметрів. Щоб визначити периметр ромба, треба знати його сторону. Ми з вами розглянемо, оце був перший, далі другий пункт. Розглянемо трикутник Б О С. За властивістю діагоналі ромба, діагоналі ромба Б Д перпендикулярні, тобто А С і Б Д перпендикулярні. Тоді, тоді кут Б О С дорівнює дев'яносто градусів. Отже, трикутник прямокутний і за теоремою, за теоремою Піфагора Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тут гіпотенуза B C. Отже, B C в квадраті дорівнює B О квадрат, додали О С квадрат. Підставляємо. B C квадрат дорівнює п'ять в квадраті плюс дванадцять у квадраті. B C в квадраті у квадраті дорівнює двадцять п'ять плюс сто сорок чотири. Отже, B C квадрат дорівнює сто шістдесят дев'ять. Знайдемо B C. B C звідси це корінь з ста шістдесяти дев'яти, а це тринадцять у дужках сантиметрів. Ми знайшли сторону ромба, це тринадцять сантиметрів. А нам потрібно знайти периметр ромба. У ромба за означенням усі сторони рівні, тобто периметр дорівнює чотири а, де А – це сторона цього ромба. Отже, периметр дорівнює чотири помножимо на сторону B C. чотири множимо на тринадцять. сорок плюс дванадцять – це буде п'ятдесят два сантиметра. Отже, відповідь – периметр ромба п'ятдесят два сантиметра. Далі буде. Друзі, не забувайте, підписуйтесь на наш телеграм-канал SimpleMath ен ем те та на наш YouTube-канал. Він тільки що створений. SimpleMath_ua. До побачення.